Корисні сосиски вдома – це можливо. Готуємо зі мною, а ще їх можна підсмажувати на багатті. Фарш на ці сосиски робиться дуже швидко і <laughs> дуже просто. Все змішав і начиняємо. Спочатку я беру куряче філе і подрібнюю його на ось такі хаотичні шматочки. Ріжемо на вісім частин цибулю, одне яйце, панірувальні сухарі також додаємо сюди до чаші і секретний інгредієнт, що робить ці сосиски рожевими. Це буряковий сік, який я вичавила з вареного буряку. Це важливо, він краще зберігає колір. Одна друга чайна ложки солі. Додаємо ще спеції сюди обов'язково, вони дають смак. Це куряча приправа, використовуйте ту, яку ви любите, яка вам краще смакує. Одну чайну ложечку сюди. Дивіться, щоб приправа була без солі, тому що додаткова сіль зробить ще більш солоними їх. Це одна друга столової ложки чеснику, чесникової пудри, чи сушений гранульований чесник також підійде. Ще я додаю коріандр завжди до своїх м'ясних страв. Мені це класно смакує. Не знаю, як вам, якщо не любите коріандр, можна без нього. І ще для кольору додаю обов'язково паприку. Одна друга чайної ложки також сюди. Для того, щоб все гарно з'єдналося, допоможемо трошечки, додамо вологи, можна бульйон додавати, якщо не вживаєте молочних страв, а можна взяти молочко. І ще моє улюблене масло від торгівельної марки Новгород-Сіверський. Я його дуже люблю просто їсти. <laughs> А ще до страв, яку що додаємо, то це взагалі і соковитість додаткова, і смак, звичайно ж. І тепер все це гарно подрібнюємо, щоб була однорідна консистенція. Фарш готовий. Пересипаємо його в мисочку. Сир фламандський, торгівельна марка Новгород-Сіверський. Додаю сюди сто грамів сиру для того, щоб вони мали приємний вершковий смак, легку гостриночку, яка притаманна цьому сиру. Я його дуже люблю використовувати саме в м'ясних стравах. І ще цей сир безлактозний. Хто не вживає продукти з лактозою, будь ласочка, звертайте увагу, в них є багато продуктів безлактозних. Мені це також дуже подобається.
Перемішуємо, щоб була однорідна консистенція, і починаємо формувати наші сосисочки. Тут вам допоможе кондитерський мішечок, тому що маса дуже пластична і її важко буде заліплювати руками. Довго просто будете це робити, можна. Якщо немає кондитерського мішка, беріть просто, чи беріть зіп-пакет, чи файл, там, де плотненький такий пластик, і це вам допоможе сформувати їх швидко. Тепер беремо харчову плівку, ось так застеляємо, відрізаємо і вичавлюємо фарш на харчову плівку. Вичавлюємо приблизно тридцять-сорок грамів на одну сосисочку. Тепер закриваємо плівкою харчовою, підтягуємо її, закручуємо. Тут ось так підтягуємо, щоб вона не розповзалася в нас. Ось так замотуємо, робимо таку конфетку, а потім зав'язуємо харчову плівку вузликами на кінцях, для того, щоб зафіксувати фарш і він не витікав, коли ви будете його відварювати. З цієї кількості виходять вісімнадцять-двадцять сосисочок. Їх можна в такому вигляді заморозити і діставати за потреби. І тепер готові сосиски ми відправляємо в окріп. Варяться вони п'ять хвилин, не більше, тому що вони втрачають колір цей буряковий. А ми хочемо, щоб вони були розовенькі. Якщо не будете всі готувати сьогодні, як я зараз, наприклад, можете їх заморозити і по декілька штук діставати за потреби. На сніданок, на вечерю, на обід з собою, чи на пікнік, наприклад, поїдете. <laughs> Також можна їх готувати. І ще хочу вам показати, як вони класно виглядають, коли їх готуєш на відкритому вогнищі. Ось такі сосиски можна взяти з собою на пікнік, на барбекю, підварити їх п'ять хвилин, прямо в плівці везіть з собою, потім дістаєте її і ставите на решітку. Тільки зрозумійте мене вірно, це вже те, що можна одразу їсти, вони вже готові. Але на відкритому вогнищі це буде ще й з димком і привабливий зовнішній вигляд, такі решіточки на сосисках, вони дуже класно виглядають.
Вугілля вже готове. Пішли, покажу вам свій дворик. Буквально дві-три хвилиночки з кожної сторони, і вони будуть готові. Який тут стоїть зараз аромат? Швидше, швидше, Танюшка, давай будемо куштувати. <laughs> Ох, викладаю на тарілку. Хочу вам показати, яка вона соковита. Скільки вологи витікає. М-м. Це неймовірно смачно, ще й з димком. Я впевнена, що тепер ваші пікники будуть здоровими, корисними і діти будуть абсолютно задоволені. Безпечні та безгрішні сосиски тепер є в вашому раціоні. Не забудьте зберегти рецепт. Вони вийшли неймовірно соковитими завдяки тому, що я додала туди сир. Саме сир робить цей вершковий смак і взагалі робить ці сосиски. Додавайте його обов'язково, запам'ятовуйте. Новгород-Сіверський сир фламандський. Він дуже пасує цьому рецепту. Смачні, корисні, натуральні сири від торгівельної марки Новгород-Сіверський завжди додають страві особливого смаку. Вони безпечні, вони здорові, вони дуже якісні. Впевнена, що додаючи до свого раціону ці сири, ви будете набагато здоровішими. Ви ж тільки не подумайте, що їх можна їсти тільки з мангалу. Ось так, в вареному вигляді, п'ять хвилин всього, можна подавати на сніданок. М-м. Вони неймовірно соковиті. Ви тільки подивіться, які вони соковиті. Готуйте разом зі мною. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки. І якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях. Чи просто напишіть якийсь коментар, це допомагає просувати відео вверх. І підпишіться на канал. А я з вами на сьогодні прощаюся, але скоро повернуся. До зустрічі, мої хороші. Люблю вас!